Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова офіційно відреагувала на розслідування корупції, яке викрили на території, де розташований медзаклад. У квітні відбулися затримання, обшуки та вилучення грошей. Медичний директор Олександр Толубаєв у дописі публічно визнав, що службові особи лікарні неодноразово виявляли подібні довідки.
Ми, адміністрація лікарні Мечникова, точно знаємо, що шахраї підробляють різні медичні документи, в тому числі начебто видані в нашій лікарні, з підробними штампами і печатками, прізвищами лікарів, які ніколи не працювали в нашій лікарні і, скоріш за все, навряд існують в природі. Всі підробні довідки і виписки, які ми знаходили при обстеженні у пацієнтів, ми передали до правоохоронних органів. Далі справа Національної поліції, Служби безпеки України.
Нагадаємо, у квітні на території, де розташована лікарня імені Мечникова, провели обшуки. Згідно релізів силовиків, посадовець медичного закладу вимагав тридцять дві тисячі гривень за госпіталізацію пацієнта на стаціонарне лікування. Крім того, повідомлялось, що правоохоронці провели чотири обшуки в робочому кабінеті за місцем проживання, а також у двох автомобілях посадовця.
У результаті вилучено понад триста п'ятдесят тисяч гривень та тринадцять тисяч доларів, блокнот з чорновими записами, медичну документацію, мобільні пристрої та комп'ютерну техніку. Також вилучено автомобілі «Мітсубісі» і «Джіп».
Схему виявили на території Дніпропетровського обласного госпіталю ветеранів війни, який очолює Олексій Григорук. А він – рідний брат Сергія Григорука, який працює завідувачем відділення судинної нейрохірургії у лікарні імені Мечникова, тобто є прямим підлеглим Сергія Риженка. Олексія Григорука призначила на посаду Дніпропетровська обласна рада. Щоб з'ясувати, на підставі чого було ухвалене це кадрове рішення, наша редакція подала офіційний запит до Дніпропетровської обласної ради. У відповідь нам не надали ані копії контракту, ані протоколу засідання комісії, яка мала б розглядати це питання, ані рекомендаційних листів.
Стосовно пунктів два, три та чотири повідомляємо, що запитувані документи відсутні в обласній раді. Також інформуємо, що Григорук О П був призначений виконуючим обов'язки начальника К П Дніпропетровський обласний госпіталь ветеранів війни ДОР. Укладення контракту з виконуючими обов'язки не передбачено чинним законодавством. Ураховуючи вище наведене, повідомляємо про відмову у задоволенні запиту на інформацію на підставі пункту один частини один статті двадцять два закону.
У відповідь на запит ми отримали лише копію заяви Григорука Олексія Петровича. Це викликає запитання щодо прозорості самого призначення, враховуючи, що керівник госпіталю фігурує у гучному корупційному скандалі. На жаль, історії про хабарі, фіктивні довідки та схеми ухилення від мобілізації кидають тінь на медиків, які щодня рятують життя українських захисників. Ми вирішили запитати у оборонців, як вони, як військовослужбовці, ставляться до дій лікарів, які замість допомоги займаються схемами з продажу фіктивних довідок.
Захисників забезпечують гідним лікуванням. Але, на жаль, виходять такі випадки, пов'язані з медиками, І які ось буквально в квітні місяці С Б У повідомила про викриття схеми з продажу фіктивних довідок для ухилення від мобілізації та провела обшук у лікарні на території лікарні Мечникова і вилучила гроші. Скажіть, будь ласка, ви як військовослужбовець оцінюєте дії лікарів, які за спиною тих, хто рятує життя військових, займаються ось такими схемами?
Ну, я відношусь негативно, але вважаю, що все має бути справедливо. Я проти корупції.
Вони під все. Не, не пише того, що я в кого там є ранення, лічення. Що можу сказати? Нехай йдуть в окопи.
И можно одним словом сказать, ну как это так, ну, пацаны там защищают, ну, помогаем чем можем, а они берут, ну, деньги воруют наши, наши же деньги.
Та це всі знають. Лікарі, мабуть, не бояться ні Божої кари, вони живуть вони одним днем. Ну, як-то так. Я сам с- вот сейчас я с этим столкнулся, и я не знаю, чем это все закончится. То есть больных нет. Люди с протезами годные, руки, ноги, глухие, с одним глазом пулеметчики. Ну, такие реалии у нас сейчас.
І хоч від керівництва лікарні імені Мечникова все ж з'явилась перша реакція, коментарів самого пана Риженка немає й досі. Наша редакція надалі слідкуватиме за тим, як просувається слідство.